Зробив ось такий кронштейн для блока управління газа. Тримається добре. Тепер ставимо газові форсунки та підключаємо проводку. Також є така проблема, як обломані провода датчика температури газового редуктора. Я вже купив новий, зараз поміряємо його опір, щоб знати, чи треба міняти налаштування в настройках. Ще в нього дуже довга різьба, нам така не треба, зараз трохи обріжу. Ось так тепер він виглядає, тепер його вкручуємо та підключаємо. Патрубок я зняв для зручності монтажу. Підключаємо мультиклапан, ну і тут в принципі все. Кришка стоїть, тепер обрізаємо скільки треба шланги і ставимо форсунки.
І так, форсунки на місці, так це виглядає. Зробив також для них ось такий кронштейн. Також переробив цей кронштейн, зараз покажу. Я його просто вигнув в іншу сторону. Ось так тепер цей кронштейн виглядає. Тепер ставимо газовий шланг, фільтр, мап-сенсор і вже будемо пробувати запускати та настраювати. Підключаємо мап-сенсор. Тут через тройник. З ресівера буду брати з цього штуцера. Все готово. Тепер йдемо в салон і підключаємо комп'ютер. Також ось сюди поставив кнопку перемикання газ-бензин. Температура редуктора програма показує п'ятдесят чотири градуси, приблизно сходиться з температурою двигуна. В блоку записані старі бензинові та газові карти. Треба їх видалити і потім накатати нові.
Чекаємо, поки прогріється машина, і робимо автокалібровку. Автокалібровка пройшла, але пише за великий розмір штуцера. Я зменшив тиск до один і два, тепер знову робимо автокалібровку. Готово. Тепер розмір штуцера правильний. Також множитель починається з один і два, що входить в норму. Ще зміню деякі налаштування. Поставимо перехід на газ, якщо є шістсот обертів на хвилину. Температуру редуктора піднімемо до сорока градусів. Інші налаштування поки не буду трогати. Вони впливають на те, як двигун переходить з газу на бензин та навпаки, без провалів чи подьоргувань, наприклад. У нас двигун переходить плавно, нічого не трогаємо. Тепер треба поставити заправочник для балона. Щоб це з'єднати, треба такий перехідник. Тут діаметр вісім, ставиться гайка, потім бонка, і це все закручується. З іншої сторони одягається шланг. Зажав. Тут ключ на сімнадцять, тут на дев'ятнадцять. Тепер хочу знизу зробити отвір і врізати заправочний. Збоку не хочу різати, в лючку також мені не подобається. Виміряв, тепер беремо бормашинку і вирізаємо.
Ось такий отвір вийшов. Тепер беремо верхню чашку, вставляємо сюди, в неї вставляємо наш заправочний, а з іншої сторони закриваємо нижньою чашкою і закручуємо саморізи. Відрізав трубку потрібної довжини, збираємо заправочне. Готово. Закріплюємо всю конструкцію саморізами. Так все виглядає знизу, так зсередини, наче жорстко закріплено. Все готово. І так, поїздив я вже деякий час на газу, що я можу сказати? Різниці з бензином я майже не помітив. Двигун працює рівно, провалів немає. Розход у мене вийшов десять з половиною літрів, але це більш такий змішаний режим. Думаю, у місті буде в районі дванадцяти.